Інструкція по збиранню мікроскопа. Розпаковуємо усі деталі. В першу чергу необхідно з'єднати ось ці дві деталі. На кожній з них є кріплення. Далі нам потрібно з'єднати ось цю деталь. Так само аналогічні кріплення. З'єднуємо та протягуємо. Важлива деталь. Ось тут є захисний ковпачок, його обов'язково потрібно зняти. Ці деталі потрібні для фіксації телефону. Тут також є отвори для фіксації. З'єднуємо ці дві деталі, закріплюємо їх між собою. Тепер цю конструкцію з'єднуємо із цим тримачем. Готово. Зафіксовуємо на підложці. Вмикаємо мікроскоп. Під монітором є барабан. Він необхідний для того, щоб навести різкість. Крутимо та бачимо, що різкість наводиться поступово. Ми справились. Мікроскоп готовий до використання.